Хто має мати касу фіскальну, які її плюси і мінуси, хочу розібрати в цьому відео з вами, друзі. Для кого? Перше, що ви маєте зрозуміти, що каса фіскальна — це для роботи з фізичними особами. Плюси в тому, що це швидкість, не потрібно брати персональні дані, ім'я, прізвище, адресу клієнта. Одна каса — це один документ. Тобто ви не генеруєте багато документів за місяць і вам не має багато коштувати бухгалтерія. І держава дофінансовує 700 злотих. Якщо йдеться про хто мусить мати касу фіскальну, то є три групи підприємців. Перший — це ті, хто від самого початку існування своєї фірми мусять мати касу фіскальну. Друга група — це ті, хто ніколи не мусять мати касу фіскальну. А третя — це ті, хто мають ліміт 20 тисяч злотих на рік. Це ліміт пропорційний. Якщо вони його не перевищують при роботі з фізичними особами, то вони можуть також ніколи не мати касу фіскальну. Якщо перевищують, то мусять собі купити. Це якщо дуже коротко вам розповісти. Також, що таке каса онлайн, каса віртуальна, все це, друзі, я розповідаю в великому розборі відносно каси. Його можете знайти в безкоштовній частині нашої онлайн-школи. Кому це цікаве, більше інформації тут.